Почвопокривні троянди – це часто недооцінений варіант для змішаних клумб, країв доріжок і схилів. Вони також чудово виглядають у контейнерах. Виведені спеціально для компактного зростання, вони дивно витривалі і стійкі до несприятливих умов. На відміну від більшості багаторічних рослин, які цвітуть лише короткий час, почвопокривні троянди цвітуть хвилями протягом усього сезону, забезпечуючи вам надійне цвітіння щороку. Зазвичай вони самоочищаються, тому вимагають мінімального догляду та обрізки. Природно повзучі, кущисті або розлогі, почвопокривні троянди не потребують обрізки, якщо ви не вибрали сорт, який виростає вище, ніж вам хотілося би, незалежно від того, чи потрібно вам заповнити велику клумбу або додати яскравий акцент в невеликому просторі, почвопокривні троянди – це красивий і невибагливий вибір. Існує безліч сортів низькорослих троянд в різних колірних гамах і стилях. Хочете дізнатися, який сорт стане прикрасою вашого саду? Давайте розбиратися. Гормей Попкорн. Ботанічна назва – Роузе Веапап. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – нуль, п'ять, нуль, шість метра. Зони морозостійкості – чотири, дев'ять. Цей сорт вибухає хмарами чарівних білих троянд із сонячно-жовтими центрами. Мініатюрний кущ покритий каскадами квітів, які з'являються хвилями все літо. Попкорн – це веселий вибір, який поєднується з усім у саду. З напівмахровими квітками Гормей Попкорн приваблює запилювачів. Це перевірений варіант для ландшафтного дизайну та лауреат премії Американського товариства троянд. Гормей Попкорн прекрасно виглядає на передньому плані клумби в поєднанні з лавандою або на тлі синіх або фіолетових шавлі. Його можна навіть вирощувати в підвісних кошиках для ефектного цвітіння, яке повертається щороку. Компактний, густий і універсальний – це надійний вибір. Easy Elegance Little Mischief. Ботанічна назва – Роузе Беїф. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота – нуль, шість, нуль, дев'ять метра. Зони морозостійкості – чотири, дев'ять. Little Mischief з колекції Easy Elegance усипаний махровими рожевими квітами все літо. Виростаючи до нуль цілих дев'ять десятих метра, він ідеально підходить для низької живоплоту. Кілька кущів, посаджених серед декоративних трав, створюють красиву і невибагливу клумбу. Цей сорт стійкий до спеки і холоду, вимагає мало води після вкорінення.
Глянцева зелена листя стійка до хвороб. Квіти Little Mischief милі і привабливі, з хвилястими пелюстками, що відкриваються білими центрами. Їх можна зрізати для міні-букетів, не зменшуючи красу куща. Red Ribbons. Ботанічна назва – Роузе Кортима. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, шість, нуль, сімдесят п'ять метра. Зони морозостійкості чотири, дев'ять. Red Ribbons – це яскравий червоний сорт з каскадами квітів. Він привертає увагу на передньому плані бордюру і чудово виглядає в кам'янистому саду. Якщо ви зазвичай використовуєте однорічні рослини для яскравих кольорів, спробуйте Red Ribbons, він буде цвісти роками. Хоча він залишається низьким, його можна обрізати, якщо він виросте вище бажаного. Цей сорт стійкий до холоду і посухи. O S O Easy Lemon Zest. Ботанічна назва – Роузе Чуокан. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота нуль, три, нуль, сімдесят п'ять метра. Зони морозостійкості п'ять, десять. Цей життєрадісний сорт додає саду сонячного настрою. O S O Easy Lemon Zest має напівмахрові жовті квіти, які не вигоряють на сонці, і легкий солодкий аромат. Він не вимагає обрізки і швидко росте, починаючи цвісти відразу після посадки. Цей сорт удостоєний нагороди Американського товариства розоводов і відмінно переносить суворі зими. Flower Carpet Apple Blossom. Ботанічна назва – Роузе Нуайм. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, три, нуль, дев'ять метра. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Якщо вам подобаються ніжно-рожеві квіти яблуні, Flower Carpet Apple Blossom подарує вам їх чарівність все літо. Цей сорт стійкий до посухи, морозів і хвороб. Він повільно розростається, заповнюючи простір, і чудово виглядає на тлі більш високих троянд. Без особливого догляду він залишається здоровим і квітучим. Strawberry Swirl. Ботанічна назва – Роузе Strawberry Swirl. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота нуль, сорок п'ять, нуль, дев'ять метра. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Цей унікальний двоколірний сорт поєднує темнорожевий з кремовими смужками і цяточками. Квіти рясні, з легким ароматом. Strawberry Swirl чудово виглядає з високими рослинами, такими як деревій або гаура.
Baby Forax. Ботанічна назва Роуза Baby Forax. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота нуль, три, нуль, шість метра. Зони морозостійкості п'ять десять. Цей мініатюрний поліантовий сорт усипаний фіолетово-червоними квітами з білими центрами. Він стійкий до хвороб, цвіте весь сезон і має приємний аромат. Rainbow Happy Trails. Ботанічна назва Роуза Вксадисіела. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, три, нуль, сорок п'ять метра. Зони морозостійкості чотири, десять. Цей веселий сорт поєднує жовті центри з яскраво-рожевими краями. Він стійкий до хвороб і не вигоряє на сонці. Відмінно виглядає в рокарії або на передньому плані клумб. Джин Мермас. Ботанічна назва Роуза Джин Мермас. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота нуль, три, нуль, шість метра. Зони морозостійкості шість, десять. Якщо вам подобаються махрові троянди, Джин Мермас пропонує їх у мініатюрному форматі. Квіти ніжно-рожеві, з легким ароматом. Цей сорт відмінно підходить для бордюрів. Magic Carpet. Ботанічна назва Роуза Джеклава. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, сорок п'ять, нуль, дев'ять метра. Зони морозостійкості п'ять, десять. Цей сорт покриває сад лавандово-рожевими квітами. Він стійкий до хвороб, цвіте з весни до заморозків і має пряний аромат. Дуже добре поєднується з темнофіолетовими трояндами. Sunblaze Mandarin. Ботанічна назва Роса Мейдарин. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, три, нуль, шість метра. Зони морозостійкості п'ять, десять. Цей яскраво-оранжевий сорт цвіте все літо. Він компактний, з глянцевою листям. Дуже добре виглядає в масових посадках або з високими фіолетовими квітами. Rainbow Sunblaze. Ботанічна назва Роса Мейдан. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, три, нуль, шість метра. Зони морозостійкості п'ять, десять. Цей мініатюрний сорт поєднує жовті центри з малиново-червоними краями. Квіти махрові, з легким фруктовим ароматом. Відмінно підходить для невеликих просторів. Rainbow Double Peach.
Ботанічна назва Роузе Чудалайт. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, шість, нуль, дев'ять метра. Зони морозостійкості чотири, вісім. Цей сорт привертає увагу хвилястими рожевими пелюстками з малиновими центрами. Він стійкий до хвороб, цвіте рясно і має легкий аромат. Санспрайт. Ботанічна назва Роузе Корчзя. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, шість, нуль, дев'ять метра. Зони морозостійкості п'ять, десять. Цей яскраво-жовтий сорт з цитрусовим ароматом цвіте майже безперервно. Квіти швидко змінюються новими, створюючи ефектне видовище. Хапи-чепи. Ботанічна назва Роузе Інтааппи. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, три, нуль, шість метра. Зони морозостійкості п'ять, десять. Цей життєрадісний сорт усипаний квітами фуксії, оранжевого, жовтого і рожевого відтінків. Він стійкий до хвороб, цвіте з весни до осені і чудово підходить для початківців. Кемпфайр. Ботанічна назва Роузе Там Тампсон. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, шість, нуль, дев'ять метра. Зони морозостійкості два, десять. Цей морозостійкий сорт поєднує червоні, жовті, помаранчеві і рожеві відтінки, нагадуючи багаття. Він стійкий до хвороб і змінює колір залежно від температури. Red Drift. Ботанічна назва Роузе Міайгалпіо. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, три, нуль, шість метра. Зони морозостійкості п'ять, десять. Цей невибагливий сорт з махровими червоними квітами ідеально підходить для ландшафтного дизайну. Він майже не має шипів і відмінно поєднується з травами. Укладення. Почвопокривні троянди – це прекрасний вибір для саду. Вони зберігають вологу, захищають ґрунт і радують цвітінням весь сезон. Ці мініатюрні, але витривалі рослини прикрасять будь-яку клумбу, контейнер або підвісний кошик. Виберіть улюблені сорти та насолоджуйтесь їх красою.